А з чого починати вивчення кабали, до кого звернутись? Ми зараз будемо починати в листопаді, будемо е, займатися тим, що будемо починати курс, вводний курс кабали. Наша школа Бней Барух є найбільшою школою вивчення аутентичних знань з кабали. Ми є послідовниками визнаних кабалістів у всьому світі. Бааль Сулама Єгуди Лейб Ашлага та Рабаша Рабі Баруха Шалома Ашлага, які залишили після себе величезний спадок е- кабали, яка просто ось охоплює всю історію майже шеститисячорічну кабалістичну. І як би там не було, а ми дійсно є єдиною на сьогоднішній день в світі школою, яка в такому масштабі для всіх людей в світі викладає класичну кабалу. Не якісь там підміна якихось там понять, видумки якісь там, притягнуті за вуха, а аутентичні першоджерела. Ось тому я не бачу інших якихось варіантів, куди можна йти і займатися кабалою справжньою і кабалою дійсно відкритою для всіх людей. Тож у нас буде в листопаді набор курсу. Він вже, в принципі, починається, і в листопаді він буде розпочинатись. Тобто набор починається, реєстрації. У нас вже є біля двохсот перед реєстрації на цей курс. І ми будемо ще, ми хочемо зробити великий набір. І людям, які хочуть вивчати кабалу українською мовою, таку можливість надати. Бачимо в цьому свою місію в житті, місію історичну, і будемо цим займатися послідовно та завзято. Тепер, з чого починати? Ну, ми вам розкажемо на курсі, але зазвичай ми починаємо з... У нас є за багато років нашого викладання. Я особисто викладаю кабалу вже більше десяти років, займаюсь більше п'ятнадцяти років. І у нас вже є, а школа існує ще там набагато більше, з дев'яносто першого року. І у нас багато дуже методичних матеріалів, які базуються на автентичних першоджерелах, сформовані вже для новачків. Тобто це фактично поступовий такий вхід в розуміння першоджерел. Цей курс зазвичай він складається там з перших десяти занять, які там дають основні теми кабалістичні, да, щоб просто ви зорієнтувалися в основних поняттях кабалі. Що, що таке, про що вона каже, да, що вона каже про світобудову, що кабала каже про свободу вибору, що кабала каже про там, стосунки, да, що кабала каже про а, духовну роботу людини. Да, тобто такі фундаментальні світоглядні питання, щоб вам просто почати орієнтуватися в перших джерелах, ми даємо на перших наших цих заняттях, там десять цих занять. І потім, ну, там інші семестри, там це перший семестр, другий, там третій. І поступово людина орієнтується вже в системі, вона орієнтується в перших джерелах, вона орієнтується в методиці, і вона поступово починає займатися кабалою, тобто практичною реалізацією кабалістичної методики. А практична реалізація кабалістичної методики, вона має на меті тільки одну задачу, як я сказав вже спочатку, це розкриття людині у її відчуттях, у тому, що вона сприймає, як вона відчуває світ, ось розкриття, розкриття зв'язку з Творцем. Фактично з, з силою, яка керує всім, да, з цим інформаційним простором, який називається духовними світами. Так, про вивчення кабали, з чого починати я... Я вже зареєструвалась, пише наша глядачка Тетяна. Ну, дякую вам, Тетяна, вам буде цікаво, я вам, я вам обіцяю, що буде дуже цікаво, і це буде таким поворотною точкою в вашому житті. Цей, а, і я, пише Хелен. А, це буде дійсно, просто я вам кажу по собі, що ви просто відчуєте велику різницю до і після цього вашого а, заняття і вашого знайомства з кабалою. В хорошому дуже сенсі.